У Боратині під Луцьком уночі сталася пожежа. Загорілася господарська будівля на обійсті пенсіонера, тіло якого знайшли рятувальники під час гасіння вогню. Пожежників викликали оперативно, бо ж полум'я розбудило усю вулицю Шкільну. Це було близько третьої ночі.
Відразу ж на місце події відправилося перше, друге відділення першої державної рятувальної частини. По прибуттю інформація про пожежу підтвердилася. Під час розвідки пожежними було виявлено тіло власника даної будівлі.
Валентина живе навпроти, прокинулась від того, що тріщить шифер.
Ми почули, що стріляє, подумали, бог ти мій, може, деякий прильот, чи що, і відкрили вікно, бо жалюзі. І дивимося, що іскри летять на хату, шифер стріляє і горить.
Господаря звали Дмитром, йому було 87 років.
Чоловік був дуже хороший, поважний, ніколи від нього ніякого ні шуму, ні зауважень. Взагалі акуратний такий він був, інтелігентний дідусь був.
Іронія долі у тому, що чоловік все життя пропрацював електриком і загинув внаслідок, ймовірно, короткого замикання. Сусідка припускає, що дідусь і пішов до хліва, бо побачив, що щось не так. Двері будинку були відкритими, а при загиблому був ліхтарик.
Будівлі то старі вже. Гараж, літня кухня і посередині хлівчик там був. То він, можливо, в той хлівчик пішов і там він і згорів.
Чоловік проживав сам, його дружина померла ще 10 років тому. Від старості у нього були проблеми із зором, тож той постійно лікував катаракту. Ще один сусід про пожежу дізнався від нас, якраз приїхав на дачу. Каже, з дідусем час від часу зустрічалися на городі. Великого господарства він не тримав, бо вже не здужав.
На пенсії чоловік був, яка займався городом, да все. Тож родина ж у нього тут є.
На тій же вулиці проживають внуки чоловіка, то ті й допомагали родичеві. Зараз на подвір'ї загиблого чоловіка нікого, ворота зачинені. Видно, що вогонь знищив півдаху господарської будівлі, двері та вікна. Ймовірно, займання сталося через коротке замикання електромережі. Тож рятувальники вкотре нагадують стежити за станом проводки, особливо у старих приміщеннях. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.